Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и немного странная.
Жінкам, прекрасним як весна, традиційно до 8 березня присвячує концерт народний артист України Володимир Полубоярцев, даруючи прекрасній половині нашого міста позитивний настрій та гарні емоції напередодні свята.
Такое событие, как 8 марта, этот великий праздник, женский праздник, он всегда как-то воспринимается восторженно, трепетно, и поэтому я готовлюсь каждый год к такому празднику, и, как обычно, к концерту для женщин 8 марта, готовлюсь заранее и тщательно продумываю репертуар для того, чтобы заставить и погрустить, и поулыбаться, и повеселиться. Но мне кажется, что нужно вот эти струны, которые сегодня в нашей душе играют, они как раз вот дают возможность определить, как мы живем, зачем и для чего. И если у мужчин после этого концерта проснулось более теплое и ласковое отношение к своим любимым женщинам, я буду очень рад. И если женщина почувствует еще больше внимания к себе, к своей особе и проявление любви, то я буду просто счастлив.
Цього разу театралізоване дійство відбувалось у кафе з незвичною назвою «Пристань кохання». На сцені зручні столики, квіти, шампанське та жива музика створювали затишну романтичну атмосферу. А найпрекрасніші почуття до жінки піснями передавав народний артист України Володимир Полубоярцев. Впродовж концерту для прекрасних жінок, ведучим якого став заслужений артист України Василь Короленко, лунали відомі пісні та романси у виконанні Володимира Полубоярцева під танцювальний супровід балету театру. Долучились до привітань зі святом чарівних криворожанок і артисти театру. Подарувала присутнім пісню «Валянки» гостя концерту, поки що не народна артистка, але дуже перспективна, юне дарування Уляна Ісаченко. Цікавим було й залучення залу до участі в концерті. Кільком глядачам пощастило стати відвідувачками діючого на сцені кафе «Пристань любові».
Я дуже полюбляю театр і на концерти ходжу, і особливо коли Полубоярцев співає, тому що мені це приносить велике задоволення.
Сьогодні я прийшла, і не тільки я прийшла, і ще у нас є жіночий клуб «Троянда», я запросила ще, поагітувала, і прийшли ще деякі жіночки подивитись, теж послухати Полубоярцева.
В зв'язку зі святом мій чоловік мені зробив такий щирий подарунок. Привів мене сьогодні в цей наш театр на таке прекрасне свято, як концерт нашого знаменитого артиста. Тому я дуже задоволена таким подарунком.
Враження дуже чудове, прекрасне, великолепне. Ми дуже ходимо завжди сюди і Полубоярцева дуже давно знаємо, да, і любимо, уважаємо.
Говори по-русски. Любим, знаем, уважаем и почитаем.
И молодежь здесь тоже прекрасная, очень понравилось молодой состав, который здесь выступал, балет прекраснейший.
И нравится, да. И Короленко дарование тоже очень красивое.
Юное Да, очень. Праздник весенний удался.
Як говорить Володимир Кирилович, концерт – це не просто пісні, танці та музика, а насамперед творчий взаємообмін між артистом та глядачем. Сподіваємось, що для тих, хто відвідав театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка того вечора, він відбувся, і усі глядачі отримали масу позитивних емоцій та вражень.